Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття. А що ми сьогодні будемо виконувати? Подарунок для будь-кого з своєї родини, який ми виготовимо з пластиліну. Ось дивіться, я приготувала заздалегідь різні шматочки пластиліну різного кольору. А виготовляти ми сьогодні будемо тістечко. Спочатку ми беремо пластилін і гарненько його в ручках розминаємо. Пластилін ви можете взяти жовтого кольору, білого кольору, основний, а можете взяти коричневий, це буде шоколадне тістечко, за вашим бажанням. Ось ми його розім'яли, скатаємо зараз в кульку. Тепер сплющую і роблю з нього великий-великий. Ось, дітки, я й виготовила основу для нашого тістечка трикутної форми. А тепер можна приступити до роботи і його прикрасити. Наприклад, беру шматочки рожевого пластиліну, відриваю його на рівні частинки, і це будуть ягідки. Скручую. Ось. Ось, дітки, я вже скатала кульки рожеві, жовті маленькі і три зелені листочки. А тепер будемо наше тістечко прикрашати. Спочатку я беру ягідки, розміщу їх на тістечко, міцно притискаємо і до них листочки зелененькі. Ось. Тепер прикрашаємо ще маленькими жовтими горошинками. Ось таке тістечко у мене вийшло. Ви, дітки, можете виготовити таке, як вам захочеться.